Доброго здоров'я! Середина серпня, жарко, але щось знайдемо, чи гриби, чи ягоди. Пів сьомої ранку, як гарно сонечко вже проглядує крізь дерева. Шукаємо.
Сонечко то проглядує, а гриби не хочуть.
<laughs> Не хочуть гриби проглядувати, але шукаємо. Ось сироїжечка трапилася з групи їстівних сироїжок червоно-вишнево-бускового кольору. Ніжка потає, червива, жарко. Перед нами сироїжка сіріюча пісочного кольору з відтінком оранжевого у шкірці шапинки. Пластинки у неї прямі, без загущення, прирослі до ніжки. Ніжка вже з сірим нальотом. Чому ця сироїжка сіріюча? Тому що з часом вона сіріє. І якщо її відварити, то вона буде чорно-синя. <laughs> Я спочатку боялася їсти такі сироїжки, проте потім звикла. Сироїжка смачна, не бійтеся, якщо вона посіріє. Ще й виявилася не червивою. Повезло. Йдемо далі, потроху збираємо сироїжки. Отут в моху червона сироїжка болотна. Люди бояться брати червоні сироїжки, бояться сплутати з сироїжкою блювотною. Проте та сироїжка абсолютно кармазиново червона, яскраво червона. А ця сироїжка, верх у неї темніший, посередині світліша, до берегів теж темніша. І в неї не такий разючий контраст між пластинками, ніжкою та кольором шапинки. У руссула еметіка пластинки та ніжка сніжно-білі. В цієї сироїжки, як бачите, пластинки кремові. І сироїжка блювотна з'являється пізніше. Не бійтеся брати червоні сироїжки, вони добрі. Білочка гуляє по вершечках сосен. Може, видно, вона була близько від мене, а зараз відходить і відходить туди далі. Ось в якому стані зараз лисички, в підсушеному.
Я сьогодні в лісі з Галею. Галя вперше в сезоні вийшла по гриби. <laughs> І так невдало по гриби, проте ми зайдемо ще по ягоди. Я всі гриби, які знайду, <laughs> а знаходжу я в таку жарку погоду небагато грибів, то я їх віддаю Галі, хай поїсть грибочків, ми вже наїлися.
Піду гриби перекладу.
Ха-ха-ха. Багато грибів знайшла?
О, надо більша сумка.
Ха-ха-ха. Добре, що у нас відчуття гумору не пропадає. В трав'янистій низинці лісники установили лісову соляночку. Може, звірі пасуться тут на травичці лосі, косулі. Солі поки що немає, може, ще насиплють. Краснючки тут повинні рости. Треба буде прийти після дощику сюди. Ой, які гарні грибки! <laughs> Все-таки побачили ми в жару грибки у вас в руках. <laughs> Удачі вам! Оце ми приїхали на інше місце, побачили білі гриби, грибник ішов повз нас. І ось іще й свіженькі лисички Галя знайшла. <laughs> Чудово! Чудово! <laughs> Ось іще під коряшкою, Галя. Да, он там ще. Да, тут подивитися, то можна ще знайти щось.
Надо десь походити, да.
О, клас!
Тут надо.
Але тут завжди були грибні місця. Славні. Намолені грибниками. Тут і людей багато, але можна взяти гриби. Тут завжди можна побачити пантерний мухомор. Ось. Лусочки у нього чисто білі, не плутати з маремухою. Ось уже хтось збив. Такий у нього горщик на ніжці. Яке ж було моє здивування, коли я дізналася, що пантерний мухомор теж використовують для мухоморних трипів, як і червоний мухомор. До цього я гадала, що пантерний смертельно отруйний гриб. Виявляється, не смертельно. <laughs> Але що в голові у людей є, які їдять цей мухомор, я не знаю. Така яскрава костяніка, кисленька, я вже жменьку спробувала. І поряд сидить харчова їстивна сироїжка. Скільки тут пройшло людей? Чоловік <laughs> двадцять не менше, хоч і жарко. Машини їдуть в ліс, люди їдуть, і ніхто не помітив грибка. Галя, бери грибок. Галя глазаста. Білий гриб в кущу.
Того й не побачила.
Да.
Таке тоненький він, бідненький.
Жарко.
Ножка така нещасненька.
Ось я тобі ще розкажу. Ці білі гриби, літні білі гриби, дубові гриби. І ще їх називають сітчастими білими грибами.
Це такі тонкі, да?
Е, вони бувають різні. А чому сітчастий? Ану, здогадайся, подивись на нього.
Сітка що зверху, да?
Да, він так розтріскується до сіточки.
Ну, ось, нашли.
Гарнюній.
Якогось нашли.
Трапилася тут цінна гарна знахідка. Сироїжка синьо-жовта. Вони бувають різних кольорів. Тут вони сірі росли, сіро-жовті росли, а це зелена, темно-зелена. І ще одна молодша там є. Ось яка красунечка. Тут вона темно-зелена з фіолетовим відтінком. Я знаю тільки два місця, де ростуть ці сироїжки. Тут і ще в одному місці далеко-далеко звідси. Ця сироїжка мені смачніша за сироїжку голубку, сироїжку лускату. По латині вона називається русола ціаноксанта. Її легко впізнати, ви бачите, я проводжу по пластинках, вони не ламаються, тільки гнуться. Чудова сироїжечка. Знаю, знаю, що тут росте гриб корівка або груздь червоно-коричневий, підорішник, підмолочник, горіхи, до речі, поряд. І весь час хотіла сюди потрапити, але не в усі місця відразу потрапиш. І я таки сюди прийшла. Ось таке вже з цього груздя. Висох, постарів, але є іще екземплярчики нормальні. Може, щось виберемо. Чому гриб корівка? Якщо гриб зачепити, виділяється рясний молочний сік.
Ось бачите, гриб сухий, але сік іде рясно. Сік у гриба липкий, від нього злипаються пальці, злипаються губи. Гриб можна їсти сирим, тільки трошечки присоливши. Яка довга хвиля плодоношення у гриба підмолочника. Оці геть посохли, пропали, оці засохлі екземплярчики старенькі, а ось ось ще молодесенькі, тільки з'явилися світленькі. Ніжка пропала, це не червивий гриб, просто ніжка від засухи така. Личинки його не вражають. Ще світленький отам виглядає. Мені цей гриб подобається, і чоловік його теж любить. Буде радий, якщо я принесу з лісу таких грибів. Характерною ознакою підмолочника є розтріскування шапинки в спеку. Узорчата шапинка. Сьогодні ми роздивлялись різні сироїжки різного кольору, як в різнокольорових хустинках грибочки. Подивимося ще на жовтеньку. Чіпати її не будемо, вона без сумніву червива, просто глянемо. Нарешті ми добралися до ягід. Сьогодні нашою метою було збирання лісової лохини, голубіки. Бачите, яка красива. Але дивимося, не густо тут її, тому будемо збирати все підряд, що трапиться по путі. І лохину, і брушницю, і чорницю. Починаємо. Щось в ягодах росте, заманливе, оманливе.
Ще й чисто вже.
Сироїжка та чиста, да?
І така гарна.
А це павутинники. Вони схожі зверху на краснючки, проте це обманочка. Виходимо з ягід уже додому, і ось який подаруночок наостанок. Ліс уважив нас. Краснючок. Цінна гарна знахідка.
Маленький, мініатюрний, але краснючок, гарний болетовий гриб. І з вами ми прощаємося на цій позитивній ноті.